События на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Доброго ранку. Загострення на сході. сорок шість обстрілів на всіх напрямках. Бойовики цілять не лише по позиціях військових, а й по житлових кварталах. У Новотроїцькому, це Маріупольський напрямок, уже понад тиждень обстрілюють будинки місцевих. А оселі в східній частині селища взагалі намагаються підпалити на відстані.
Заграву від обстрілів Ольга бачила крізь жалюзі та зашторені вікна. Такої атаки місцеві ще не переживали.
Дві кімнати в нас і там, і там воно світило таке ярке плам'я. І за хатою заторохтіло. У нас з димарі, ну, з труба, у нас отоплення. Я думала, що осколком зрізало трубу, і воно заторохтіло, і потім все.
Це були не звичайні міни, кажуть військові. Селяни знайшли кріплення від парашута, на якому зазвичай кидають такий снаряд. А коли відкопали залишки пристрою, переконалися – це освітлювальна міна.
Это кусок алюминия, который сплавился, именно аж вытек. Температура очень большая. Состав, который предназначен для освещения местности, в данном случае боевики используются для поджигания мирных домов.
Снаряд спрацював на землі за декілька метрів від будинку. Пожежі вдалося уникнути дивом. Вибухи лунали на кількох вулицях Новотроїцького.
От був напрямок здійснений, напрямок прильоту.
Отак зайшов снаряд.
Да.
За допомогою компасу і карти офіцери наглядової місії відразу вирахували. Стріляли з боку Докучаєвська, підконтрольного бойовикам. Кожну воронку спостерігачі заміряли і повідомили – вибухали не міни, а гарматні снаряди.
Вони б'ють на більшу відстань, навіть е, на більшу відстань, ніж міномети ті ж самі. От, і потужніші розриви йдуть.
На цей раз домівок не зачепило, люди теж не постраждали. Таких бомбардувань у Новотроїцькому не було майже рік, але тиждень тому селяни знову почали ночувати у підвалах.
Син заховався в підвал, а я сидів.
А чо так?
Ну, вже прожив своє.
Інформацію, яку зібрали офіцери наглядової місії, Україна покаже всьому світу, як доказ того, що бойовики не дотримуються мінських угод і стріляють із забороненої зброї великих калібрів. З Донецької області Людмила Горбач, Олександр Давденко, События, канал Україна.
Пожежу на Грибовицькому сміттєзвалищі локалізували. Станом на пів на десяту вечора, кажуть рятувальники, лишилося зо три десятки осередків диму, що просочується із-під відходів. Усі в недоступних для гасіння місцях. Щоб приборкати пожежу, яка знову спалахнула у вівторок, авіація лише напередодні скинула на звалище двісті шістнадцять тонн води. Зараз там поновили пошуки зниклого місцевого комунальника. Він може бути під завалами. Нагадаю, тридцятого травня на Грибовицькому звалищі після першої пожежі стався зсув ґрунту. Тоді засипало трьох рятувальників. За день їх тіла підняли із-під завалів.
Небачене в Луцьку злива, сніг і град на початку літа. Раптова негода прийшла по обіді. Тротуари, клумби та припарковані авто миттєво вкрило шаром граду. А вже за півгодини машини, автобуси і навіть вантажівки не їхали, а пливли вулицями, мов субмарини. Таке пишуть у соцмережах мешканці Луцька. Непереливки було й пішоходам. А ось ті, хто сидів вдома чи в затишному офісі, назнімали відео із вікон. Згодом град та сніг припинилися, а заливало місто до самого вечора. Ні дня без уколів. Обидві дитини в сім'ї Добрих із Харцизька хворі на діабет. Без щоденного прийому життєво важливих препаратів дітей чекала важка інвалідність. Через активні бойові дії на Донбасі безкоштовна видача ліків була припинена. Хто допоміг хлопцям, знає Тетяна Блінова.
Зовні Артем – звичайна дитина. Крім комп'ютера, найулюбленіше захоплення – конструктор. Хлопчик може годинами складати чергового супергероя. Про те, що він хворий на діабет, батьки дізналися шість років тому. Відтоді Артем стійко зносить по кілька уколів щодня.
Минимум четыре раза в день. Мы выполняем вот этот замер крови.
У родині переселенців із Харцизька хворий і старший син. Занедужав він неочікувано.
Переболел э, простудой, самой обыкновенной, бронхит был у нас. И после этого начал очень сильно худеть, запах ацетона изо рта появился. Мы обратились к врачам, и для нас, конечно, был ну, просто шок.
У хлопчика діагностували діабет. У рідному місті родина безкоштовно отримувала інсулін та тест-смужки. Так було до війни. Коли почалися активні бойові дії, програма допомоги була зупинена.
Нам врач сообщил, не будет э, централизованных поставок инсулина и тест-полосок.
Відсутність медпрепаратів означала для дітей тяжку інвалідність і навіть смерть. Вирішили від'їжджати. У Краматорську орендували житло. Працює лише чоловік. Грошей на ліки катастрофічно не вистачає. Від безвиході переселенці подзвонили на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Упродовж двох тижнів ліки були доставлені.
Хочу сказать спасибо, конечно, Ринату Леонидовичу за то, что помогает. Я не любитель просить помощи, но просто обстоятельства сложились так, что пойти мне просто некому.
Сім'я Добрих отримує інсулін і тест-смужки для синів уже вдруге.
Каждые три месяца дети из этой семьи получают инсулин и тест-полоски в рамках программы «Лекарства детям». Это жизненно важные препараты, без которых эти дети прожить не могут.
Адресну допомогу на лікування від штабу Ахметова отримали дві тисячі дітей. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, События, канал «Україна».
З першого липня здорожчає тепло і гаряча вода, причому одразу вдвічі. Нові тарифи напередодні погодила Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. У середньому за опалення однокімнатної квартири українці платили взимку триста п'ятдесят гривень. Тепер доведеться викласти шістсот шістдесят п'ять. Подача тепла в двокімнатну коштувала п'ятсот гривень, тепер усі дев'ятсот п'ятдесят. У трикімнатній квартирі гарячі батареї обійдуться господарям у більш як півтори тисячі гривень. Повернути чорнобильцям пільги вимагають п'ятдесят народних депутатів. Конституційний суд України почав розглядати їхні подання, повідомила народний депутат Наталія Королевська. За словами нардепа, два роки тому законом скасували пільги на оздоровлення, лікування та медикаменти. Крім того, дітям чорнобильців скасували право на отримання безкоштовного харчування в школах. Опозиціонерка вважає, що економити на людях, котрі захистили світ від ядерної катастрофи, не можна. Це помилка, яку політики повинні виправити.
Например, сэкономили на этом двести двадцать четыре миллиона гривен за две тысячи четырнадцатый год. Это финансирование питания детей и оздоровление чернобыльцев. Наверное, это именно те статьи, на которых сегодня наша страна может сэкономить эти деньги, выплачивая миллионные зарплаты руководителям госкомпаний.
Протест через банкет на День Росії влаштували у Вашингтоні. Українці та росіяни-опозиціонери співали гімн України і повстанських пісень біля посольства Федерації. Несподівано підтримали самі жителі американської столиці, проїжджаючи повз, сигналили клаксонами авто. Не обійшлося без скандування відомого прізвиська Путіна.
Ми кожен рік приходимо, щоб протестувати е, е, проти політики Росії в Україні, в Сирії, е, і взагалі навіть в Росії, е, тому що там немає свободи, немає демократії. І так як е, Росія поводити, поводиться, е, особливо після того, як окуп- була окупація Криму і війна на Донбасі, тому ми приходимо.
Бізнес на жалості. Бажання людей допомогти зробило благодійність справою для заробітку чималих грошей. Кореспонденти «Событий» провели експеримент і дізналися, скільки наколядовують псевдоволонтери в місті Дніпро та як їх розпізнати.
Подайте, будь ласка, на дітей, хворих на рак, на українську армію чи, можливо, на бездомних тварин. Знайома ситуація? Зараз я вам покажу, як ця схема працює. Колись жебракували ось так. Сьогодні це бізнес під назвою «Благодійність». События вирішили перевірити городян на довірливість. Узяли картонну коробку та почепили напис. Збираємо кошти на хворих. Пожертвуйте, будь ласка, пару гривень на хворих. Спочатку люди проходили повз, та через десять хвилин мені таки кинули десятку. Дуже дякую.
За нашими підрахунками, за день у такий спосіб можна зібрати близько п'ятисот гривень. Більше жебракувати заради експерименту ми не стали. Пожертвувану десятку віддамо до перевіреного благодійного фонду. А от вагітну Юлю сумління не мучить. За день водії та перехожі жертвують їй не сотні, а тисячі гривень. І все це нібито для рідної сестри, хворої на рак. Із документів тільки вигоріла фотокартка та замацане свідоцтво про народження.
Сестричка ж.
Сестричка?
Да, я їй допомагаю.
А ви, і ви не знаєте, скільки ваша сестра хворіє?
<laughs> Ні. Ми заб- ми забираємо через чотири чи три, так десь забираємо.
Тисячі в день, да?
Да.
Юля розповіла, таких як вона на проспекті Яворницького ще двоє. В місяць компанія із трьох чоловік збирає триста шістдесят тисяч гривень.
Такие э, волонтеры, назовем их, или представители благотворительных организаций, они заинтересованы в том, что вы кидали деньги, потому что они имеют с этого процент. Как правило, по городу он, насколько я слышал, колеблется от тридцати до сорока процентов и более.
Втім, відрізнити шахрая від волонтера не в змозі навіть поліція. І офіційно заборонити такі псевдофонди важко.
Э, Заволодіння обманним шляхом коштів, тут э, это еще нужно доказать. Вот мы приедем на место, с э, человека мы задержать не можем. У нас нет для этого оснований. Э, Он не чинит никакого правопорушения э, в данный момент.
Тож допомагати тим, хто потребує, краще напряму. Або через людей і організації, яким справді довіряєте. Анастасія Галкіна, Анастасія Калуцька, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.
Єврокомісія має дати гроші для переселенців із Донбасу. Це звернення урядів Польщі, Чехії, Словаччини та Угорщини. Вони закликали президента Є С Жана Клода Юнкера створити спеціальний фонд для фінансування регіональних програм допомоги. Нині в Україні, за офіційними даними, уже мільйон сімсот тисяч переміщених осіб. Випускний на передовій. Дев'ятикласники Красногорівки попрощалися зі школою. Будівля практично зруйнована, майже рік тут лунав дзвінок. Але свято учні вирішили влаштувати саме в рідних стінах. Зворушливу атмосферу відчули наші кореспонденти.
Стіни зруйновані, вікна розбиті, електрики немає. Роман ледь впізнає рідну школу.
Вот, вот это вот мой первый класс, в котором начиналась моя школьная жизнь. Я сидел за вот этой вот партой. Э, Многие мои друзья, которые учились со мной вместе, они уехали.
За своєю першою партою хлопець ледь стримує сльози, забувши про те, що в нього сьогодні свято, випускний. Учні вирішили провести його тут, хоча вже рік навчаються в сусідніх школах.
Учителі зворушені, їх до бойових дій було чотирнадцять, залишилося п'ятеро. Торік школу закрили через постійні обстріли. Зараз намагаються відновити. Дах майже готовий, скоро візьмуться за стелі й стіни. Якщо грошей на ремонт вистачить, восени тут знову пролунає дзвінок. Повертається до Красногорівки й багато сімей, тож директор впевнена, учні будуть.
Я думаю, до шестидесяти. Этого мало. Я понимаю, что этого мало, но это только начало, потому что в микрорайоне очень много и разрушенного жилья. Оно пока не восстановлено, возвращаться людям некуда.
Олена з родиною вже повернулася до сусідньої Мар'їнки. Знімати житло в чужому місті для неї задорого, тому ремонтуватиме своє.
Немножко поспокойнее, конечно. И, во-первых, разрушение нужно делать, разрушается дальше дом, поэтому пришлось.
Олена вже відвела доньку до лікарів, оформляють у дитячий садок. Якщо в Мар'їнці заклад вже працює, то в Красногорівці тільки відновлюють.
Родители подходят, спрашивают за садик. Как быстрее закончится ремонт, так сразу откроемся. Воспитатель у нас есть.
Тим часом випускники будують плани на майбутнє і думають, де навчатися далі. Але для цього їм знову доведеться поїхати з Красногорівки. З Донецької області Руслан Кузьго, Зоряна Степаненка, События, канал Україна.
Сутички напередодні Євро в Марселі побилися англійські ультраси з місцевими вболівальниками. З'ясовували стосунки біля одного із барів. Зчепилися майже дві сотні футбольних хуліганів. Кидали одне в одного пляшки і стільці. Щоб розігнати фанів, поліція застосувала сльозогінний газ. А саме футбольне свято Євро дві тисячі шістнадцять стартує у Франції вже сьогодні. Туди з'їхалися двадцять чотири європейські збірні, серед них і Україна, яка напередодні прибула до Марселя. Загалом Євро пройде у десяти містах. Уже ввечері офіційний старт турніру дасть матч Франція-Румунія. Початок о двадцять першій сорок. Канал «Україна» транслюватиме церемонію відкриття та гру в прямому ефірі. А ось наша синьо-жовта збірна свій шлях на Євро розпочне в неділю матчем проти чемпіонів світу – німців.